Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. У нас сьогодні 8:30 21 травня. Батарея сідає. І ось о наш медок з акації. Що я казав, головне це понанивати. От нив, нив, нив. І вже у нас медок може й буде. Ну, може, це сльози, звісно. Собі може щось принесуть. Ну, сам факт. Уже, якщо в нас погода тиждень буде, собі на прокорм, може якусь рамочку ми і смикнемо з вулика. Ну, це буде потім. А поки що в нас 3 дня чи 4 погоди. І на своєму лісодрончику. Сьогодні їздив дивитися на маточники, прийняли штуки 4. Походу їх треба підгодовувати постійно. Ладно, ну про висновки це потім. Зараз у нас от така от акація, підходить не буду, бо велик треба бросати. Ну, коротше, їхав ще тут. У нас є акація. Там, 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 коротше, сюди є акація, не буду ніде нічого показувати. Є там далі за кілометр звідси, потихеньку розпускається. Ну, не знаю, толк буде чи не буде. Ну, сподіваюся, я ж кажу, собі поїсти принесуть. Так. Ну, а я погнав додому. Таке коротеньке відео для наглядності. Так, друзяки, ось у нас акаційки. Але бджіл на них не чуть взагалі. Не знаю, що це таке. У нас тут він теж цвіте. Тут трошки на вершочках цвіте. Вон теж є цвіте акація, вон цвіте. Ну, деяка тільки розпускається, але бджіл взагалі не видно на акації. Ну, в принципі, взагалі не видно. Не знаю, зараз пройдуся на іншу територію, подивлюся, але тут бджіл взагалі нема. Так, і ось, друзі, теж акаційка невеликі. У нас тут така кількість, там далі є більше, трошки порозкривалася. На диво, хоча вона підмерзла, ще не все розкрилося, але є. Але щось бджіл, тільки одно бамблбі бачу, літав там. Але бджіл взагалі зараз не видно, хоча я знаю, що там на акації, пам'ятаю, як акація цвіте, так там взагалі все гуде. Може, не знаю, де щось ближче є цікавіше для них. Хто його знає. Ну, на каштанах класно гуділи. На каштанах далі, от, наприклад, у нас нема нічого. Але на каштанах взагалі дуже класно гуділи, прямо аж чуть було там до каштанів найближчим бджолам там кілометр півтора і взагалі офігенно гуділи. Тобто опрацьовували каштани класно. Ну тут взагалі таке сльози акації, там трішки далі є. Зараз може ближче підійду. Ось, наприклад, друзі, є акаційка, яка не цвіте. Ну, може ще зацвіте. А ось просто поруч 2 метри від неї Ось починає розпускатися, зараз з іншої сторони стану. Ось видно біленьке. Тут китичок, до речі, багато буде, не знаю. Може, і буде якийсь толк все-таки. Хто його знає. Ну, в цьому році пізнувато, якось в разнобій акація цвіте. Хто його зна, що це взагалі таке. Ну, тут взагалі навіть не видно китичок. Хоча ось 2 метри. А акація тут куча, ось видно. І так далі. Тобто, ну, хто його знає, коротше. Зараз піду подивимося, що там бджоли, як вони працюють. А он, наприклад, акація є. Якщо зараз приближимося. Ну ось сюди. Ну хто його зна, друзі. Таке якийсь у нас зараз клімат, незрозуміло, що з ним взагалі твориться. Хто його зна, що взагалі буде тут з цією пасікою. Там далі теж є акаційка, проглядається. Це така мішана посадочка в нас тут дубки, кленки, в'яз. Вон теж акаційка старенька. Хто його зна, взагалі дивилися ще тиждень-півтора тому, взагалі нічого не було і навіть не збиралося. Все було вимерзло, просто все. А зараз он теж дивимося, якщо подивитися, приблизиться. Ось у нас теж акаційка є. Ну і небагато, так щоб. Там далі в нас, правда, посадочка, там є більше акацій. Отсюди, якщо видно, зараз наближу. Вжик. Воно, оп-оп. Ото, коротше. Чик-чик. Ну, ви поняли, да. Тоже акація. І зараз підійду, подивлюсь, що там у нас бджоли. Ну, то не бджоли, наші бджолопакети. Подивлюсь, як вони працюють. Так, друзяки, ось ми дійшли до нашого. Так, друзяки, ось ми дійшли до нашого пакетного точка. Так, це бакфаст. Тут все було заросше, ми поприбирали. І подивимося, бджола, до речі, не дуже працює. Я б навіть сказав би, взагалі не працює. Вон, я не знаю, що у нас тут таке твориться з погодою. Потихеньку тут прибираємо, до речі. Треба буде ці стекла поубирати. Ой, засираємо, потім все убираємо. І так все по кругу. Ось. Теж бджоли, але дуже-дуже-дуже слабо працюють. Я не знаю, яка причина цього. Хоча вже 10 ранку. Ну тут покраще працюють. От якщо подивитися, да, даже пилок якийсь несуть. Пилок це дуже добре, тому що їм зараз пилок дуже необхідний. Не знаю, з чого пилок, але з чогось несуть. Ось теж тут, якщо подивитися. Працюють бджоли, але слабенько. Не видно, щоб вони прям на нектар якийсь ішли. То що коли вони працюють на нектар, вони прям лупашать жорстко, а це слабенько. Хоча тут сили бджоли хватає. Тут десь зараз 9-10 рамок бджоли.
Сказати, що багато, це не багато, але вистачає для роботи. То я думаю, їм вони повинні літати повеселіше. І зараз піду подивлюсь, що там у баті вдома, якщо щось цікаве, зніму, якщо не цікаве, не зніму. Так, і ось так працюють бджоли. Це сім'я, але працюють так само, як і пакети. Вибачаюсь за гуску, бо гуска тут до гусеняток наших прийшла. І ось, наприклад, теж бджолки працюють точно так само, як пакети. Щоб там прям сверхкласного льоту не було, я б не сказав би, що тут є щось. Ось теж у нас працює сім'я. Ну, такої. Тобто, як висновок можна зробити, що в нас акація, якщо і виділяє, то зараз дуже слабко, хоча й дощі були. Це все більше всього, що за те, що вона примерзла. Зараз у нас тут гуси знищать нашу травичку оцю. І буде взагалі класно на пасіці тут. Такий тіньочок класний. Ну, суть не в тому. Тобто, не знаю, чи з акації щось буде. Можливо, буде і собі, тільки собі, можливо, по якійсь рамочці смикну на продаж. Ну, хто його знає. Коротше, друзі, така ситуація. Напишіть, будь ласка, що у вас. Ну, всім бобра.